Всім привіт! Подивився на перегляди моє, мого вчорашнього відео і побачив, що там набралося сто з чимось переглядів, пару лайків, десь на одному відео один лайк, на другому два, і навіть такі маленькі, маленька кількість лайків і переглядів мені все рівно підняла настрій. Недаремно я записав вчорашнє відео. І я що? Я прийшов з роботи, полежав трохи, пішов до магазину, купив собі якусь хімку, типу, до, поїсти. Типу, щось чіпси, снікерси, живчик. Думаєте, звідки стільки жиру на моєму лиці? Ну та, я трошки себе балую. Єдиний вид радості в моєму житті, певно, зараз, на теперішній час. Ну то, то тимчасово, скоро в мене буде інші види радості в виді, виді, не знаю чого ще, але будуть інші. Угу. Мовчу, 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 не знаю, що сказати. Тобто не так часто я вже записую відео і, не з... і без ніякої цілі. Тяжко висловлювати свою думку. Ну, в житті ще говорити можна, але на камеру то щось інакше, то щось незвичайне. Нічого, з часом я звикну, якщо я буду часто викладати відео, так як я вже почав друге відео за другий день. Точніше, третє. М-м, головне, щоб мене ніхто не чув за стінами, типу з родичів. Та й таке. Що можу розказати про себе? Що можу розказати про себе? Нічого, в принципі, звичайна людина. Може на тому закінчити відео, але можливо, ще хтось досі мене дивиться і хоче почути щось цікаве. Е, я зараз хоч трохи набрав вагу, але я ще в більш-менш нормальній формі. Бо були моменти, коли я був ще більш важчий. Зараз я десь важу шістдесят вісім, а був момент, коли я важив сімдесят вісім. А моя середня вага, коли я вчився в школі, була десь п'ятдесят шість кілограмів. До вісімнадцяти років я десь важив так п'ятдесят шість кілограмів. То є різниця між сімдесят вісім і п'ятдесят шість, то є двадцять два кілограма, якщо я не помиляюся. п'ятдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят вісім та двадцять два кілограма. Як я скинув вагу, дуже просто. По дві з половиною години п'ять разів на тиждень я займався спортом. Я скинув до шістдесяти одного приблизно. Потім я знов набрав, потім знов скинув. Коротше, в мене дуже багато моментів було, що я скидав і набирав вагу. Для мене то просто був я по будові, ну зараз по лиці так не видно, але я ектоморф, якщо я не помиляюся, то той, хто має тонкі кості і невелику вагу, якщо я не помиляюся.
Та й таке. Так що, якщо хтось мене дивиться з лишньою вагою, знайте, що якщо ви були в молодості худі і почнете займатися спортом там п'ять разів на тиждень по дві з половиною години приблизно, бігати, качатися желізом, там навіть груша, бокс, то ви скинете ту вагу. Півроку, рік і максимум, і ви вже будете худі. Фу, добре, закінчу відео, може пізніше завтра виложу ще одне, ви, ви, виложу, викладу. До зустрічі.